Все усыпано трупами. Они используют своих э, мертвых солдат как э, мешки с песком.
Я йому закинув трохи в люк подаруночок.
Зачастую без автоматов, без э, бронежилетов, просто вот лопата в руках.
Євген та Максим – бійці підрозділу «Божа справа» сорок сьомої бригади З С У. Працюють з дронами, тому багато чого бачать і знають, що відбувається на полі бою.
Да, ветер сильный.
Максим – розвідник, шукає цілі. Євген – оператор ударного F P V-дрона. Він атакує. Розповідає, як нещодавно знищив російський танк.
Я йому закинув трохи в люк подаруночок, і він за двадцять хвилин десь сконав. Бахнув, відлетів бубін красиво.
У пошкодженому танку російські військові влаштували спостережний пункт, каже пілот.
Наші хлопці-розвідники побачили, що знизу виходить тепло, тобто там хтось є, туди хтось ходить. Ми його вразили.
Українські військові розповідають, що російські війська справді тут втратили дуже багато своєї техніки, тому зараз намагаються її не використовувати.
У нас немає тут руху техніки, вона заїжджала, її покосили цю техніку багато, колона просто. А все село Степове, воно в битої техніці. Але її там били всі.
Але російська піхота продовжує спроби просунутися, використовують незвичну тактику. Вперед відправляють так званих копачів.
Значит, что они делают? Э, Они их э, зачастую без автоматов, без э, касок, без э, бронежилетов, просто вот лопата в руках и отправляют вперед маленькими группками, вперед в лесопосадку.
Завдання таких копачів – добігти під позиції українських солдатів і сховатися.
То есть они просто бегут, бегут, бегут бездумно, где-то пытаются прятаться. Мы их кроем артой, мы их кроем эф пи ви-шками, э, минометами. Два-три человека добегает и копают. Копают день, два, три. Э, Если мы их эф пи ви-шками оттуда не выбили, то они там день, два, три копают, а потом туда заходят основные уже силы. Уже идет группа пятнадцать человек.
Завдання цієї групи вже йти на штурм українських позицій. Максиму та Євгену необхідно не допустити заходу ані копачів, ані штурмовиків.
Тобто це боротьба з кротами. Знайти бліндаж, куди набилось багато особового складу, куди вони втягли якийсь засіб ураження і знешкодити його.
Максим запевняє, що доводиться бачити страшні картини, коли російські солдати прикриваються тілами своїх загиблих товаришів по службі.
Когда снега не было, все усыпано трупами. И м, э, часто замечали, что э, они используют своих э, мертвых солдат э, как э, мешки с песком. То есть за- как бы укладывают как бруствер, закрывают, чтобы мы не могли туда эф пи ви-шками залетать, э, свои вот эти норы.
блиндажи. Картина была такая, что вот ты, я лечу, смотрю на гору трупов, а вылазит такая голова, как, как сурки, как, как сурок вылез, посмотрел, где-то подтянул труп, чтоб лучше себя закрыть, чтоб меньше было видно, и спрятался назад.
Повертаючись на базу, Євген ділиться своєю думкою щодо аналітики про провал російського наступу. Каже, так, російські війська хотіли взяти Авдіївку, але не змогли, але й не зупиняються.
Я не можу сказати, що він там провалився чи не провалився, їх дуже багато. Вони лізуть, вони ще будуть лізти, і ще невідомо, скільки вони будуть часу лізти.
Додає, що російські війська також активно використовують дрони і масово, величезними партіями, які постачає Росія. Українські військові користуються тим, що привозять в більшості волонтери. Ще запевняє, що українській армії потрібне поповнення.
Людей не вистачає, люди втомлені. А, просто інколи треба когось замінити.
Російські війська свої втрати поповнюють швидко, кажуть українські військові, і це треба враховувати. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.